Where is the nearest ATM? Якщо ви знаєте всі названі слова, пропускайте це відео, але маю дещо цікаве для тих, хто не все зрозумів. Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про банківські послуги англійською мовою та обмін валют, що є надзвичайно важливими для кожного, хто планує подорожувати або працювати за кордоном. Це відео не лише допоможе вам зрозуміти основні банківські терміни англійською, але й навчить вас корисних фраз для використання в повсякденному житті. Банківські терміни та їхнє використання. Bank account – банківський рахунок. I would like to open a bank account. Я хочу відкрити банківський рахунок. ATM or cash machine – банкомат. Where is the nearest ATM? Де знаходиться найближчий банкомат? Withdrawal – зняття коштів. Customers can use these machines to do withdrawal. Exchange rate – курс обміну. What is the exchange rate for dollars to hryvnias? Який курс обміну долару на гривню? Currency exchange – обмін валют. I need to find a currency exchange to get some local currency. Мені потрібно знайти пункт обміну валют, щоб отримати місцеву валюту. Практичні фрази для використання. Can you help me find the nearest bank? Чи можете ви допомогти мені знайти найближчий банк? I need to withdraw some money. Мені потрібно зняти гроші. Is this ATM charging any fees? Чи цей банкомат бере якісь комісії? І заключні поради. Обмін грошей – це простий процес, але важливо знати декілька основних моментів. Порівняйте курс обміну в різних місцях. Уникайте обміну в аеропортах через високі комісії. Завжди запитуйте про комісії. Наприклад, Are there any fees for currency exchange? Чи є якісь комісії на обмін валют? Завжди майте при собі невелику суму готівки на випадок непередбачуваних ситуацій. І не забувайте повідомляти ваш банк про плани подорожей, щоб уникнути блокування картки за кордоном. Не забудьте підписатись на мій канал, поставити лайк під цим відео та увімкнути дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. See you later! Bye!